Багаторазовий переможець літературних конкурсів, переможець у номінації «Студент року дві тисячі двадцять три» Олександр Антошин.
Сьогодні хвилююче й радісне свято, скрізь квітів і посмішок щирих багато. Тут гості, батьки, коледжанська родина, настала прощальна щемлива година. Наш коледже, вдячні тобі за науку, за творчість, за дружби, міцну запоруку, за горде студентське життя незабутнє, за мрії, важливу путівку в майбутнє. Наш рідний ІФКЕП, ти даєш усім крила, тобі міць і духу юнацького сила. Усі тут теплом і любов'ю зігріті, наш коледж для нас ти найкращий у світі. В пошані я хочу на мить зупинитись і низько наставникам нашим вклонитись. Нелегка та праведна ваша дорога, бо викладач то є справді від Бога. Ми дякуємо вам за безмежне терпіння, за навички наші, знання та уміння. У час нелегкий, час тривожний в країні, освітнього фронту ви всі героїні. Науку і творчість єднали уміло, у подорож всі вирушали ми сміло, вершини наук досягли висоти, разом пізнавали духовні чесноти. Розумному, вічному, доброму вчили, а нині нам перші дипломи вручили. Мелодію вальс нам дарує прощальну, збираємо сміло дорогу ми дальню. Хтось стане із нас неодмінно юристом, хтось буде хорошим в житті фінансистом і стане спецом грошових операцій. Не буде корупцій тоді та інфляцій. Хтось стане бухгалтером, економістом, хтось буде айтішником чи програмістом, розробить програму круту для навчання, і кожен здійснить свої мрії й бажання. Своїх однокурсників радо вітаю і всього найкращого щиро бажаю: здоров'я, везіння, удачі, наснаги, тепла від людей, розуміння й поваги, до світлої мрії вершину здолати, порядність, уважність і людяність мати, людей поважати, цінувати родину, любити і завжди берегти Україну.
Таким би в житті не були, пам'ятаймо, за вічну турботу ми шану віддаймо батькам, що так ніжно в любові ростили і завжди від лиха й біди боронили. Ще трохи і в доросле життя ми підемо, та в серці своїм назавжди збережемо той світ загадковий, світ радості дива, в якому панує любов незрадлива. Веселочка там зазирає в озерця, матуся дітей пригортає до серця, співає так лагідно нам колискову, навчає любити свій край, рідну мову. І тато виховує в нас і справедливість, порядність і гідність, терплячість, сміливість, навчає людей та життя цінувати, невтомно трудитись, мети досягати. Моя найдорожча, найкраща матуся, тобі за любов я низенько вклонюся. Подякую, рідна, за ласку і турботу, нелегку, виснажливу вічну роботу. Ще раз вас усіх я із святом вітаю, безмежного щастя усім побажаю, любові Всевишнього зичу я щиро і світлих надій, переможного миру.